Юрко, чого ти двері повідкривав? Всі мухи з цілої округи в нашій хаті. То страшне якесь.
Та давай вже знімаємо.
Юрко, ти що знімаєш?
Так.
І перчик червоний.
Треба було ще помідорів дати там.
Ви бачите, які в нього помідори? 1 кілограм один помідор має. Як тобі в ту банку встромлю, га? Тільки сік, тільки сік. Якщо у вас огірки великі, можна порізати їх. Якщо маленькі, можна їх не різати.
Не різати.
Якщо дуже великі, можете натерти навіть на терці.
Ну ти відкрила секрет.
Це якась гулька, не огірочок. Але я її все рівно туди застромлю. Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі Я і мій Юрко. І знову огірки. Ви думаєте, це вже все? Юрко сказав, що огірки будуть до зими. Так, <laughs> до зими. Продовжуємо. Ми вже робили різні огірочки. У нас вже є різних сортів, різних рецептів. А в пряному маринаді ви ще не пробували. Сьогодні ви спробуєте. Для приготування таких огірків мені потрібно... Так, я сказала, що огірки, цибуля, перець болгарський, петрушка мені потрібна. Тепер листочки вишні, листочки смородини, лавровий листок, духмяний перець, чорний перець горошками, сіль, цукор, оцет, банки. Я їх приготувала.
Де?
Я буду робити багато <laughs> банки. І приготувала водичку. Тут в мене кип'ятиться вода. На маринад готую. В тій каструлі я буду варити огірочки. Тут буду робити маринад. Кришки я вже закип'ятила. У мене готові стоять. Банки просто помиті. Не ставила мікрохвильову піч. Без потреби, тому що ми огірочки будемо проварювати. Спочатку ми приготуємо маринад, поки будемо готувати огірки. В каструлю висипаю цукор, сіль. Підходимо ближче до газової плити, відкриваю кришку і наливаю 10 таких горняток води.
10. Моє горнятко має 250 мл.
2,5 літри.
Я міряю горнятком. Я все скажу в рецепті, всі пропорції, абсолютно всього. Так. Тепер даємо стільки ж само оцту.
10 кружок?
Ні, 250 мл.
На 10 літрів води.
Горнятко.
На 10 кружок, так?
Так.
На 2,5 літри.
Таке саме горнятко. Так. Включаємо газ і нехай вариться наш маринад. Цукор і сіль розійшлися. Тепер я накриваю кришкою. І маринад буде доводити маринад до кипіння. А зараз ми займемося нашими огірочками. Так, заложуємо нашу баночку. На дно я даю вишню, листочок, смородини, листочок, одну гілочку петрушки, гарненько, лавровий листочок, пару зерняток солодкого перцю, пару зерняток чорного перцю горошком. Так. Перчину я ріжу на 4 частини.
О! Там дитинка є.
Юрко.
В серединці. Перчик в перчику.
Ням-ням-ням-ням-ням, з'їла перчик перчику. Ріжу кусочками перець. Викладаю на дно.
На одну баночку йде одна четвертинка.
На одну баночку йде одна четвертинка. Я скажу точно в грамах. В рецепті буде.
Бачиш, як я вже знаю все.
В рецепті буде.
З прошлого року.
Так, положили. Тепер ми кладемо цибульку. Цибулю ділимо також на 4 частини. 1/4 цибулі. Цибуля в мене велика. І накладаю огірочки. Якщо у вас огірки великі, можна порізати їх. Якщо маленькі, можна їх не різати.
Не різати.
Якщо дуже великі, можете натерти навіть на терці.
Ну, ти відкрила секрет.
Натерти на терці також можна.
І вийде салат ніжинський.
Ні. І вийде у вас, як воно називається?
Холодник.
Холодник.
О. То я знайшла поки самі менші. Дивіться, які в мене малі огірки.
Я старався.
Тільки вони мені все рівно в банку не влізають. Ото огірочок. Ото огірочок. Бачиш, Юрку? Подивись, який чудовий огірочок.
Не сміши мене. Він нічого не вартий. І не смачний.
Ще який вартий. Який хрумкий. Знаю, чи мені ще влізе. Оп, влізло.
Щось тріснуло, коли ти пхала той огірок.
Нічого не тріснуло, все в мене добре. О, це якась гулька, не огірочок. Але я її все рівно сюди застромлю. Так, маленько, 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 маленько.
Як ти це так його пхала туди?
Навіть великий огірок можна застромити, якщо тільки захотіти. Сила думки, Юрку, сила думки. А тут я зроблю два огірочки маленьких. Я вже аж втомилася від твоїх огірків здоровенних. Отако заклала баночку. І так буду всі 10, подивіться. Пахне.
О.
А ще як залью маринадом, то взагалі безподобно. Огірочки я вже підготувала. І будемо заливати маринадом і ставити варити. В мою кастрюлю влізає 4 баночки. Застеляю дно кастрюлі рушничком і заливаю маринадом. Маринад закипів. Заливаю огірочки гарячим маринадом, кип'яченим. Так. Так. Накриваю кришечкою. Кришечки в мене також. Я закип'ятила їх, простерилізувала. І ставимо в кастрюлю. А де моя тримачка? Влізе, влізе, слава Богу. Оп. Так, всі 4 баночки. Закрию кришкою.
Від початку закипання води варимо 15 хвилин. Ну, 15 хвилин огірочки вже зварилися. Вже готові. Так. А ключ, Юрку, ти мені знайшов? Я забула витягнути ключ. Нічого мені не нагадав. І закручуємо. Цей ключ закручує проти годинникової стрілки, ключ автомат. Всі думають, що він поганий, що він не крутить, тому що звикло, ключ крутить за годинниковою стрілкою. А тут проти годинникової стрілки. Оп. Ще одна баночка. Перевертаємо. І виймаємо останню банку. Все. О. І так буду продовжувати всі свої баночки. Тут я нарізала, огірки в мене більші. Я нарізала кусочками, ось такими. Бачите? Також буде дуже смачно. Тут кусочками, тут половинками. І все мені вмістилося. І навіть дуже багато вмістилося. Ось такі, друзі, у нас вийшли огірки. Так ми їх готували. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком, Юрко вирощував, я готувала, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди.